Доброго ранку, мої маленькі! Я рада вас вітати. Подивіться, скільки до нас сьогодні на заняття прийшло хворих тваринок. Бо хворіють не тільки люди, але й звірі. Щоб допомогти людям, є лікарі, терапевти і педіатри. А щоб допомогти тваринкам, є лікар-ветеринар. От давайте зараз про нього вивчимо маленького віршика. Слоненяті і курчаті, кошеняті, мавпеняті дасть пігулки і відвар. Друг тварин ветеринар. Подобався вам віршик? Ми зараз з вами його іще раз повторимо і заучимо на пам'ять. Слоненяті і курчаті, кошеняті, мавпеняті дасть пігулки і відвар, друг тварин ветеринар. Віршик дуже простий. Тут перераховуються маленькі тварини, яким лікар дасть ліки, пігулки, відвар. Лікар називається для тварин ветеринар. Давайте останній разочок запам'ятаємо наш віршик. Слоненяті, повторюйте зі мною, і курчаті, кошеняті, мавпеняті дасть пігулки і відвар, друг тварин ветеринар. Я надіюся, що ви всі пару разів ще повторите віршик і розкажете своїм рідним. А я з вами прощаюся. До побачення.